Ну що ж, вітаю, земляки. Набив заготовок. Це вже, по суті, майже готовий. Хороший кухонник буде. Садний монтаж, грушка. Проявить колись свою текстуру. Навіть у грубих роботягах трошки естетики. Тут вже буквально ближ, ближче до одинадцятої закінчував роботу. Тут треба буде вирізати трішки хвостовик і ще витягнути. Ось це звичайний кухонник. І ось це заготовка ковачика, він же ж клепачик, він же русич. Суцільно-металевий ніж. Ну ось так от. <clears throat> Питав мене колись один пан на каналі, а для чого я залишаю патину ковки? Окалину ось цю. Ну, питання, в принципі, хоч і дивне, але логічне, і насправді я його чекав давно. По-перше, по всьому світу це ознака того, що вас не намахали, що це не слюсарений ніж, а все ж таки кований. Ну, а по-друге, це свого роду коралова текстура. Та й захист від самого окислювання. Тому, хлопці, якщо когось цікавить пара брутальних робочих кухонних ножів такого типу, чи ось такого типу ніж, так він виглядає, коли закінчений. І ось це його напарник. Звертайтеся за цю пару ножів, я би вас обміняв пару робочих молотів. Цікавить у діапазоні від двох до чотирьох кілограмів. Ось такий бартер. Прям як у дев'яностих. Гарного всім дня!